Друзі, привіт! Вирішила включитися, привітатися з вами. Я зараз знаходжусь на наместі Республіки, площі Республіки. І я зараз трошки в іншому місці цієї площі. Я зараз ось тут покручусь, трошечки покажу вам будинки красиві. А ось тут, де я кручусь, і ви, мабуть, вже побачили, за моєю спиною стоять ось такі автобуси білі. І я зараз переключусь і вам розкажу все, що я знаю про це. Можливо, людей попитаю трошки. Отже, друзі, тут, на площі Республіки у Празі, з'явилася така послуга. Дивіться, виїзне оформлення закордонні паспорти та ай ді-картки, тобто паспортний сервіс. Е, наскільки я знаю, це з двадцять першого лютого тут у Празі вони з'явилися. Державне підприємство «Документ». Раніше наші українці могли це зробити тільки приїхавши назад в Україну або ж у Польщу. У Польщі також були такі виїзні автобуси. От, але щось тут мало людей. Бачу, тут два автобуси і мало людей. А я чула про шалені черги. Не зрозуміла, де люди. Так, тут у нас кава. Так, он кіоск, тут столики, тут можна посидіти, попити. А, попити каву, я вже зрозуміла, друзі, черга в іншому місці. Ось вона, добре, що я побачила. Так, а що тут, чого тут черга? Тут теж автобуси? Так, дійсно, черга величенька. Дивіться, люди. Е, ось така от черга. Мабуть, ці люди стоять тут зранку. Не знаю, чи вони записані, чи онлайн черга. Ну, я чула, що можна навіть тут на місці записуватися, що тут якісь волонтери, які записують у чергу. Так, я тут бачу чотири автобуси, чотири бусики. Не знаю, чи вони всі працюють. Із цих чотирьох автобусів працюють усі?
Е, П'ять автобусів працює.
П'ять працюють?
Тут чотири, там один і шостий автобус на посвідчення водія.
Я чула. А яка тут схема черги? Розкажіть, будь ласка, хлопці.
Ну, з-
Тут онлайн черга, чи тут я чула, що тут є якісь волонтери, які записують чергу,
тут, тут є. Так, так, тут є онлайн черга, е, да, якому неможливо зловити номерок.
і на яку неможливо записатися? Бо я хочу розказати своїм глядачам.
Да.
Так.
Так, я, я волонтер, я контролюю.
А, ви записуєте, ви і є?
Ні, є- дивіться, я контролюю чергу.
Угу. Угу.
Другий волонтер жінка, вона записує всіх в список і вед- ведеться телеграм-канал. На телеграм-каналі вже є більше п'яти тисяч людей, які так.
Ось саме про цю послугу я й хотіла почути. Добре, що я на вас попала.
В телеграм-каналі е, контролюється черга, в кінці вечора записується Е, які, скільки номерів за даний, за даний час пройшло, і скільки людей пройде на наступний день приблизно.
Який номер пройшов? Пройшло. А, за, за, да. Так. Угу, добре. Скільки приблизно людей проходить за день?
Ну, дивіться, приблизно,
Дивіться, як гарно ви стоїте. Я стою під дощем, але, вибачте, що я вас переб'ю. Хочу показати ще таку деталь. Все-таки тут є навіси, ось така є стеля, і ось там теж люди. Я ще подумала, чому люди так розділилися? Вони правильно зробили, тому що вони сховалися від дощу, а це я залишилася на дощі. Значить, скільки приблизно людей проходить?
ну, приблизно проходить вісімдесят людей дорослих, і ще плюс е, з, з дітьми приходять, і ще плюс тридцять-сорок дітей.
З дітьми ж вони приходять. Да, в основному.
Е, в общій сложності сто двадцять людей.
Ага. сто п'ятдесят? А, навіть не сто п'ятдесят.
Але, але виходить ще то, що коли люд, ну, доросла людина приводить дитину, то вона, вон, е, може й дві.
Навіть, можливо, не одну.
І вони собі, е, вони собі не роблять, вони лише дітям роблять.
А, тільки дітям.
Да. Ну, буває, буває так.
Буває так, що, да, да, що у батьків вже, да, є ще з датою. Угу, добре. Скільки треба чекати виготовлення е, ну, закордонного паспорту?
Ну,
Не знаю, що там про водійські права.
не, не терміновий т- від місяця до трьох, ну, від двох до трьох, а терміновий від е, місяця до двох.
До трьох. Все-таки навіть не до місяця, а від місяця до двох, і це термінове.
Ну, місяць, півтора, ну так, до двох. Від місяця, від місяця.
А ціни? Ну, ціни я подивлюся, напишу на екрані, друзі, я напишу потім, друзі, вам також ціни, ви теж можете сказати.
Ну, ціни є на сайті. Ну, ціни за терміновий, е, там тисяча п'ятсот гривень плюс е, послуга тисяча дев'ятсот крон, тис- е, тисяча п'ятсот гривень і тисяча дев'ятсот крон.
За терміновий.
За нетер...
І оця послуга тисяча дев'ятсот, вона навіть і на терміновий, і не терміновий, вона однакова.
за... Так, так, вона однакова. На нетерміновий тисяча дев'ятсот крон і вісімсот п'ятдесят шість, ну, вісімсот п'ятдесят шість гривень нетерміновий.
Угу. Угу. Усі ці люди, які зараз стоять у черзі, вони сьогодні пройдуть?
М, Ті, хто, ті, хто записані на сьогодні, які були повідомлені Телеграм, ну, тут, е, ну, тут є такі люди, що приїжджають е, з других країн, таких як Німеччина, Австрія, і не знали, наприклад, про, ч- про чергу.
Гарантовано. Ну, я так думаю, що це записані люди. Чому б вони стояли б даремно? А, із, із інших країн приїжджають сюди, в Прагу, так?
Ну да, да, да. Да. З інших країн приїжджають, дуже багато людей приїжджає.
Угу.
Е, вони просто чекають до кінця дня, вдруг вони можуть пройти, бо може до п'яти часов може наша записана черга, мо- вона може пройти.
До скількох вони працюють?
До шести вони.
До шести, до вісімнадцятої години.
Да, допустим,
А дні? Усі дні по п'ятницю?
вони працюють усі дні, крім неділі.
А, і суботу?
Так, так, в суботу від дев'яти до вісімнадцяти нуль нуль. І без обіда вони працюють.
Це дуже важлива інформація, я вам дуже дякую. І по, по суботу навіть.
Так, ну і ще е, є такий фактор, що Люди приходять по які зареєстру... які заре...
Онлайн.
онлайн, які зареєструвалися, їм вони приходять на даний час, який в них вказаний на талоні.
І тоді вони не, не тримаються цієї черги.
Ні, вони це є- вони так, вони приходять там, якщо на одинадцять тридцять в них талон, вони приходять на одинадцять двадцять і в одинадцять тридцять рівно вони заходять.
Вони просто приходять на свій час. Угу. Добре. Ну, в принципі, добре, що влаштували на, нарешті цю послугу. Хоча я чула, що все рівно потрібно чекати, і я хотіла дізнатися про цих волонтерів. Ви якраз мені потрапили, і добре це розказали.
Да, е, наша організаторка Тетяна, вона це все організувала і якби стабілізувала обстановку, а тут би могла б стояти е, до тисячі людей кожен день.
Так, тут був би хаос.
Якби роз, да, так би розгрузили все, і кожна людина контролює в телеграм-каналі, якби це е, в нашому часі, то це нормально.
Угу. Да, контролює свою чергу також. Угу.
Собі контролює, не, не потрібно стояти.
Добре. Угу. Добре, я вам дуже дякую.
Добре, вам теж дякую.